Шукаєте найзручніше дитяче автокрісло від народження до тридцяти шести кілограмів? Це Carrello Asteroid з кріпленням Isofix та поворотом на триста шістдесят градусів. Сертифіковане відповідно до європейського стандарту R сорок чотири нуль чотири. З усіх автокрісел, що ми бачили, воно має найзручніший вкладиш для новонароджених, найбезпечніший та з поглинанням глибини автокрісла. Кріпиться за допомогою системи Isofix та якірного ременя або звичайними ременями безпеки машини. Має декілька положень нахилу спинки. А ось і кріплення Isofix. За допомогою повороту на триста шістдесят градусів автокрісло встановлюється в положення для новонароджених. Під час обертання має зручне бокове положення для того, щоб влаштувати дитину в автокріслі. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та захист від бокового удару за допомогою збільшених бічних поверхень крісла з матеріалу, що поглинає енергію удару. Для доросліших діток підголівник регулюється по висоті, а також виймається внутрішній вкладиш для новонароджених, що значно збільшує місце всередині автокрісла. Зовнішня оббивка також повністю знімається для прання. Купуйте в Маля.